Мир Божий, шановні слухачі Слова Божого, разом з вами ми розглянемо пророцтва книги Об'явлення, продовжуємо роздуми над цією важливою книгою для нас. І так Господь цим протестантам Він допомагав і давав свої нові відкриття, але, на превеликий жаль, невелика частина їх прийняла ці відкриття. А відкриття були в тому, що Господь їм дав себе відкрити в своєму законі, особливо у святості сьомого дня, тобто суботи. Десять Божих заповідей були відкриті тим людям і той церкві, яка там створилася, мала також початок адвентистський народ. Але значна частина протестантів не прийняла цю істину, як це було у всі часи, меншинство завжди на стороні Бога. І так ми бачимо, інша характеристика звіря, він мав два роги, подібні до анчі. Бог, описуючи звіра, він також дає характеристики, певні характеристики, тобто два роги. Ця країна, яка виникла, вона на двох стовбах, вона на двох, основна конститу... основа Конституції Сполучених Штатів Америки протестанти заклали як республіканська демократична якби, країна, де були такі добрі закони, які вони прийняли у своїй конституції, щоб була свобода. Тому ці два рога, вони якраз одно із тлумачень того, що вони на двох принципах – республіканське і демократичне правління Конституції Сполучених Штатів Америки. Тому два роги, як цей звір, мав, був як ягня. Тобто по своєму характеру він добрий, миролюбивий, лагідний, ніжний був спочатку. І все було добре. Та як завжди, коли ми можемо порівняти з народом ізраїльським, коли він був у Єгипті, коли він був в пліну у єгиптян. Вони там також не могли святкувати суботу, вони багато духовний такий занепад у них був, але Господь їх вивів, як вивів протестантів з Європи, а саме з римської влади. Тому Бог, як і протестантам відкривав свої заповіді, так само ізраїльтянам Бог, точніше, як ізраїльтянам Бог дав свій закон, так само і протестантам дав. Але як ми бачимо, як Ізраїльтян хотів використовувати сатана, як Бог їх вів, і невелика кількість людей ставала на сторону Бога, сприймала його вчення. Так само і протестантський світ Америки, він, ці протестанти, які втікали колись від а, іга римлян, вони знову потім, як ми будемо читати, досліджувати, піддадуться цьому, цей ягньонок перетвориться в страшного звіра. А два роги, тобто характерною особливістю, подібні до анчими цього звіра, що він є молодий, ягня воно молоде. Порівняно чого молоде? Порівняно до звіра, який був перед цим, це Римо-католицька церква, тобто папство, як ми чули в попередніх відео. І ця така добра, миролюбива країна, демократична, а, якій і по сей день а, іммігранти з всіх країн, вони знаходять укриття, але просто говорить, що колись вона стане а, не тільки в Божих руках, як джерело добра, але її буде прагнути використовувати сатана, тобто, як сказано, дракон. І так ми читаємо слідуючі слова, які говорять, і цей звір подібний, який мав роги до анчим, говорить як дракон. Тобто, на превеликий жаль, ми бачимо, що ця демократична країна під дією змія дракона, в об'явленні е, описується, хто це є дракон, в об'явленні двадцять два говориться, що цей дракон сатана, який був звержений з неба. Цей древній змій, який використовує світові країни, світових лідерів, великих могутніх полководців, які знущаються особливості над народом Божим, який зберігає його істину і його закон, і правильну віру в Бога. Тому так воно і сталося. Сатана буде використовувати Сполучені Штати Америки в своїх цілях, щоб ця країна демократична під дією попереднього звіра, тобто папства, вона буде говорити на руку, на користь дияволу, щоб втілити ті закони, які сатана хоче супереч закону Божому. І під дією цих сил повинна помінятися Конституція і ці закони, свобода, щоб нав'язати нові. І як ми знаємо і чули, що як буде новий світовий порядок. Хоча це не новий порядок, тому що ще з п'ятсот тридцять восьмого року папство воно посягнуло на зміни і трактування закону Божого і замінило святість суботнього дня на Воскресіння, на перший день тижня, тобто неділю. І другим заблужденням, вченням, яке напоїть всі народи папство, це є безсмертя душі.
Тому Америка, як політична країна, я думаю, що у нас не повинно бути сумнівів, що це є Сполучені Штати Америки, що це є молода, молода країна, але наскільки вона сильна і впливова, що багато царів, багато країн, багато президентів їздять про допомогу. І вона використає свій, свій політичний вплив, а також а, і на релігійному рівні вона буде народу Божому. Сатана буде їх використовувати, щоб спокусити навіть вибраних.